Вітаю! Сьогодні проговоримо про тести з бази КРОК-1. Я сподіваюся, це відео допоможе вам підготуватися до здачі екзамену КРОК-1. Сьогодні поспілкуємось про вітаміни. Нагадаю класифікацію. Вітаміни поділяються на жиророзчинні, водорозчинні та вітаміноподібні речовини. Почнемо. Перший тест. Для того, щоб перевірити себе, рекомендую взяти листок та ручку і відповідати на запитання разом. Якщо у вас немає можливості використовувати зараз даний метод, можете писати ваші відповіді у коментарях до цього відео, а в кінці ми ще раз все перевіримо. Отже, почнемо. У хворого відмічається сухість слизових оболонок та порушення сутінкового зору, недостатність якого вітаміну призводить до виникнення таких симптомів. У вас є буквально 10 секунд, щоб надати відповідь. Напишіть її на своєму листку або додайте правильну відповідь в коментарі. Правильна відповідь – це вітамін А. На екрані ви бачите приклад порушення зору. Ось так виглядає картинка для людини, яка не має проблем з вітаміном А. Так виглядає зір людини, яка має порушення зору через нестачу вітаміну А. І так, сухість слизових оболонок і порушення сутінкового зору є типовим симптомом дефіциту вітаміну А. Вітамін А важливий для підтримки здоров'я слизових оболонок та забезпечення нормальної роботи зорового апарату, особливо в умовах низького освітлення. Недостатність цього вітаміну призводить до порушення процесу адаптації очей до темряви, це так звана куряча сліпота, та сухості слизових оболонок, що може спричинити ксерофтальмію. Продовжимо. Наступний тест. З метою профілактики запалення ясен та покращення регенерації епітеліальних клітин пародонту до зубних паст додають один з наступних вітамінів. Вкажіть, який саме? Будь ласка, вкажіть вашу відповідь. І так, правильна відповідь – це ретинол. Де можна знайти цей вітамін? На вашому екрані є його основні джерела, добова доза та загальний відсоток. Ретинол. Також вітамін А. Провітамін ретинолу – це каротин. Він є жиророзчинним вітаміном і відноситься до антиоксидантів. При нестачі вітаміну А на шкірі утворюються тріщини, січеться волосся і шаруються нігті. Продовжимо. У хворого відмічені такі зміни: порушення зору в сутінках, підсихання кон'юнктиви та рогової оболонки. Такі порушення можуть бути при недостачі одного з вітамінів, які представлені на даному слайді. Будь ласка, зробіть ваш вибір.
Добре. Правильна відповідь – вітаміну А. Ще раз нагадаю, як виглядає зір при дефіциті вітаміну А. Це порушення сутінкового зору. Ви бачите цю картинку справа від себе і нормальний зір в сутінках зліва. Наступний тест. У дитини відзначається затримка прорізування зубів, неправильне їх розташування, скарги також на сухість у роті, появу тріщин в кутах рота з наступним нагноєнням, з нестачею якого вітаміну може бути пов'язаний цей стан. Будь ласка, оберіть правильну відповідь. Також ви бачите візуалізацію тріщин у кутах рота. Правильна відповідь – вітамін А. Затримка прорізування зубів, неправильне їх розташування, сухість у роті та поява тріщин в кутах рота можуть бути пов'язані з нестачею вітаміну А. Вітамін А відіграє важливу роль у розвитку кісткової тканини, зокрема зубів, та підтримання здоров'я слизових оболонок. Його дефіцит може призвести до порушення у формуванні зубів та сприяти виникненню стоматологічних проблем, таких як ксеростомія або сухість у роті і тріщини в кутах рота, що можуть інфікуватись і нагноюватись. Продовжуємо. Хворий, що перенесла мастектомію у зв'язку з раком молочної залози, був призначений курс променевої терапії, який з перерахованих вітамінних препаратів володіє явною радіопротекторною дією, зумовленою антиоксидантною активністю. Будь ласка, зробіть ваш вибір. Отже, правильна відповідь є – це токоферолоацетат. Токоферолоацетат, також відомий як вітамін Е, являється антиоксидантом, гальмує реакцію перекисного окиснення ліпідів, що посилюється при багатьох захворюваннях, запобігає ушкодженню клітинних структур вільними радикалами, бере участь у процесах тканинного дихання, біосинтезі гему та білків, обміні жирів та вуглеводів, проліферації клітин та інших метаболічних процесах. При дефіциті вітаміну Е розвиваються дегенеративні зміни в м'язах, підвищується проникність та ламкість капілярів, відзначаються дегенеративні процеси у нервовій тканині та гепатоцитах. Недостатність вітаміну Е може спричинити гемолітичну жовтяницю новонароджених, синдром мальабсорбції або стеаторею. Продовжуємо. Наступний тест. В процесі лікування пародонтозу застосовують антиоксиданти. Вкажіть, яка з наведених природних сполук використовується в якості антиоксидантного засобу. Будь ласка, зробіть ваш вибір.
Отже, правильна відповідь Д. Токоферол. Згадаємо, що таке антиоксиданти. Антиоксиданти – це речовини, які запобігають або уповільнюють окиснення інших молекул в організмі, яке може призвести до утворення вільних радикалів. В свою чергу, вільні радикали – це хімічні сполуки з непарним електроном, які можуть викликати пошкодження клітин та тканин в організмі. Джерелами вільних радикалів є оброблена їжа, перебування на сонці понад 4 години, зловживання алкоголем, паління, хронічний стрес. До джерел антиоксидантів відносяться вітамін С, вітамін А, лікопін, вітамін Е, лютеїн, селен. Переваги антиоксидантів – це зміцнення серцево-судинної системи, профілактика онкологічних захворювань і протистояння віковим захворюванням. Отже, токоферол або вітамін Е є природним антиоксидантом, який захищає клітини від окисного стресу та пошкоджень, викликаних вільними радикалами. Завдяки своїм антиоксидантним властивостям він використовується в лікуванні пародонтозу для зменшення запалення та підтримки здоров'я ясен. Продовжимо відповідати на тести. У комплексному лікуванні пародонтиту використовують токоферол. Який ефект зумовлює лікувальні властивості цього препарату? Будь ласка, зробіть ваш вибір. Правильна відповідь – антиоксидант. Токоферол має антиоксидантні властивості, що дозволяє йому захищати клітини від ушкоджень, викликаних вільними радикалами. Цей ефект сприяє зниженню запалення та сприяє регенерації тканин, що робить токоферол ефективним у комплексному лікуванні пародонтиту. Продовжимо. Вагітній з кількома мимовільними абортами в анамнезі призначено терапію вітамінними препаратами. Який вітамін сприяє виношуванню плода? Будь ласка, зробіть ваш вибір. Правильна відповідь – альфа-токоферол. Вітаміни та мінерали необхідні для вагітних, і ця необхідність в кожному із триместрів вагітності може змінюватись.
На даному слайді ви бачите зображення і рекомендації щодо вживання вітамінів та мікронутрієнтів для вагітних у різні триместри вагітності. Альфа-токоферол сприяє виношуванню плода завдяки своїм антиоксидантним властивостям, які захищають клітини від ушкоджень. Він також підтримує нормальне функціонування репродуктивної системи, що може допомогти запобігти мимовільним абортам і сприяти успішному виношуванню вагітності. Наступний тест. При лікуванні сіалоаденітів, сіалоаденіт – це запалення слинних залоз, використовують препарати вітамінів. Який з наведених вітамінів відіграє важливу роль в антиоксидантному захисті? Будь ласка, зробіть ваш вибір. Правильна відповідь – токоферол. Вітамін Е відіграє важливу роль в антиоксидантному захисті, оскільки нейтралізує вільні радикали, які можуть пошкоджувати клітини, зокрема ті, що знаходяться в слизових залозах. Це сприяє зменшенню запалення та прискоренню одужання при сіалоаденітах. І останній тест. При дефіциті якого вітаміну спостерігається одночасне порушення репродуктивної функції та дистрофія скелетної мускулатури? Будь ласка, зробіть ваш вибір. Правильна відповідь – вітамін Е. На слайді ви бачите джерела вітаміну Е, добову дозу та загальний відсоток. А зараз пропоную перевірити себе. Якщо ви відповідали на листочку, будь ласка, перевірте, скільки правильних відповідей ви надали. Всім дякую за увагу. До побачення.